Привіт, коротше, ви на каналі Santa Babara. Сьогодні в нас вже третій випуск новин. І десь досить таки багато цікавих новин. Лідер Барселони отримав чергову травму. На цей раз Рональд Араухо пошкодив двоголовий м'яз стегна. 24-річний центральний захисник Барселони Рональд Араухо отримав травму двоголового м'язу стегна, повідомляє офіційний сайт клубу. Орієнтований термін відновлення після такої травми становить приблизно 2 місяці. Це вже не перше серйозне ушкодження в кар'єрі уругвайця. За даними Transfermarkt, Рональд Араухо за свою недовгу кар'єру мав 13 пошкоджень різної важкості. В минулому сезоні захисник Барселони провів за клуб лише 31 матч, адже пропустив 110 днів через травми. Також через травми він не зміг допомогти Уругваю під час чемпіонату світу 2022 року. Інтер повернувся до кандидатури Павара. Фіналісти Ліги чемпіонів знову спробують підписати захисника Баварії. Інтер знову почав роботу над трансфером захисника Баварії і збірної Франції Бенджамена Павара. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Раніше Інтер уже був за крок від підписання Павара в січні, однак тоді Баварія заблокувала трансфер в останній момент. Минулого сезону на рахунку Павара 7 голів і 1 асист у 43 матчах за Баварію. В усіх турнірах контракт розрахований до 2027 року. Трансферна вартість оцінюється в 40 мільйонів євро. Також у послугах 27-річного француза зацікавлений Манчестер Сіті. Вольфсбург підписав Ловро Майера. Рен отримав солідну суму за свого гравця. Німецький Вольфсбург оголосив про підписання хорватського півзахисника Рена Ловро Майера. Повідомляється, що вовки виплатять гарантовані 30 мільйонів євро за 25-річного гравця, ще 5 мільйонів можуть бути виплачені в якості бонусів. Хорват підпише до кінця сезону 2027-2028. Контракт підпише. Французи заробили на ньому 18 мільйонів євро, адже 2 роки тому підписали його за 12 мільйонів. В минулому сезоні півзахисник провів 42 гри за Рен, у них відзначився 3 голами та 7 асистами. Загалом за французький клуб Ловро відіграв 79 матчів за 2 сезони, забивши 9 голів та віддавши 16 гольових передач.
Ліверпуль за крок від підписання героя чемпіонату світу 2022 року. Софіан Амрабат покине Фіорентину. Ліверпуль перебуває за один крок від підписання півзахисника Фіорентини Софіана Амрабата. Про це повідомляють нідерландські ЗМІ. За їхньою інформацією, сума трансферу 26-річного півзахисника збірної Марокко складе 35 мільйонів євро. Ліверпуль звернув увагу на Амрабата після того, як програв боротьбу Челсі за Мойзеса Кайседо і Ромео Лавію. Минулого сезону на рахунку Амрабата один асист у 49 матчах за Фіорентину у всіх турнірах. У складі збірної Марокко хавбек став одним із відкриттів чемпіонату світу 2022 року в Катарі. Ювентус презентував третій комплект форми на сезон. Туринці гратимуть у всьому чорному. Туринський Ювентус разом зі своїм технічним спонсором, німецькою компанією Adidas, презентував виїзний комплект форми на сезон 2023-2024. Він виконаний у чорному тоні з невеликими вставками білого та сірого кольорів. Нагадаємо, вчора стара сеньора продала в Лаціо свого півзахисника Ніколо Ровеллу, який провів минулий сезон в оренді Монці. Для Ювентуса новий сезон розпочнеться в неділю 20 серпня, коли команда Массіміліано Аллегрі в першому турі Серії А на виїзді зіграє з Удінезе. Початок матчу о 21:40. Досить таки цікава форма, але це, по суті, та сама форма, що в них виїзда була в минулому сезоні. Відомі номінанти на престижні нагороди від УЄФА. Мессі знову може стати найкращим. УЄФА оголосила про номінантів на дві своїх найпрестижніші індивідуальні нагороди – UEFA Men's Player of the Year та UEFA Men's Coach of the Year. А найкращим гравцем Європи сезону 2022-2023 можуть обрати 32-річного півзахисника Ман-Сіті Кевіна Де Брюйне, 36-річного вінгера Інтер Майамі Ліонеля Мессі або 23-річного страйкера містян Ерлінга Холланда. Я, чесно, сам думаю, що Холланд виграє. На нагороду найкращому тренеру претендують тренери Манчестер Сіті та Інтера Пеп Гвардіола та Сімоне Інзагі, а також екс-наставник Наполі Лучано Спалетті. Я думаю, що Лучано Спалетті хороший сезон провів. Роналду може отримати ще одного зіркового партнера. Емерік Ляпорт близький до переходу в Аль-Наср. Манчестер Сіті прийняв пропозицію Аль-Насра щодо трансферу 29-річного центрального захисника Емеріка Ляпорта, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо.
Переговори між гравцем та саудівським клубом тривають. Містяни тепер очікують на фінальне рішення іспанця. В минулому сезоні Емерік Ляпорт відіграв 24 матчі за Манчестер Сіті, відзначившись також одним асистом. Також гравець був основним у збірній Іспанії під час чемпіонату світу 2022 року в Катарі, де Фурія Роха сенсаційно вилетіла від Марокко на стадії 1/8 фіналу. Ну і на цьому все. Bye-bye.